Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві виготовляють дрони. Роблять це ветерани війни для своїх побратимів. Меморіальну дошку загиблому військовому Павлу Кириленку відкрили на фасаді гімназії номер 35. За статистикою ВООЗ, кожна п'ята-шоста дитина в Україні має надлишкову вагу. Які причини і яка профілактика? А тепер про це та інше більш докладно. Вони мають літати і працювати на Збройні сили України. У Полтаві ветерани російсько-української війни виготовляють дрони для побратимів. Роблять це як з нуля, так і перепаюючи дрони, які використовувалися у цивільному житті. Більше про це розкаже Івана Дімова.
Вони майструють пташки, які несуть ворогам помсту. У Полтаві ветерани війни, які об'єдналися у громадську організацію «Щит майбутнього», виготовляють дрони. Одні збирають з нуля, інші перепаюють з тих, які використовувалися в цивільному житті. Готову техніку відразу за можливості передають своїм побратимам на передову, говорить голова громадської організації Віталій.
Зараз в Україні це єдина держава в світі, де йде потужна війна дронів. Їх дуже, дуже не вистачає, тому ми вирішили допомагати в цьому направленні. Зараз ми відправили останні 3 дрони. Поки що ми тимчасово зупинилися. Ми зараз своїми коштами, нашою командою закупились деякими частинами на пару дронів, але запчастин навіть деяких не вистачає.
Ветерани закликають небайдужих полтавців долучитися до збору коштів на комплектуючі запчастини до дронів, бо це очі і руки захисників. І потреба на них є постійно, переконують ветерани. А середня вартість одного такого птаха – понад 12 тисяч гривень.
Біль у тому, що чомусь хлопці, які дійсно там, по пояс в багнюці, холод, переконтужені 300 вже раз, збирають остатки з якихось своїх окремих грошей, щось навіть не додають до сім'ї, тому що їм треба з чимось працювати. А дуже багато людей, для котрих вона або не існує, або дуже тепло їм по тим ресторанам, готелям відпочивати, лижним базам і так далі. Я не розумію, чому так. І, хлопців, підключайтеся.
Зробити внески можна на карту, номер якої ви бачите на екрані, або зателефонувати за цим номером, якщо маєте пропозицію допомогти. Військові запевняють, зараз, як ніколи, важливий кожний донат.
А на фасаді гімназії номер 35 у Полтаві сьогодні відкрили меморіальну дошку на честь загиблого військового Павла Кириленка. Він захищав Україну з початку повномасштабного вторгнення. До цього працював у цій гімназії вчителем історії. Подробиці дивіться у сюжеті.
На фасаді Полтавської гімназії номер 35 з'явилася меморіальна дошка на честь загиблого захисника України Павла Кириленка. До війни він працював тут вчителем історії.
У нас з'явилася меморіальна дошка як пам'ятний знак про тих, хто загинув, про війну, про людське і материнське горе. Вічна шана нашому Павлу Сергійовичу, який віддав своє життя за свою батьківщину.
З початком повномасштабної війни Павло Кириленко пішов добровольцем до лав Збройних сил України. На власній сторінці у Фейсбуці писав: «Не варто боятися смерті, всі ми колись помремо».
Я дякую всім колегам, всім його друзям, всім знайомим, всім учням за те, що ви його дуже пам'ятаєте, ви його любили, ви його поважали. І я думаю, ви його не будете ніколи забувати. І хочу сказати його останні слова, які він вам передавав, і ви їх знаєте. Він сказав: «Все буде Україна».
Колега Катерина Косенко згадує Павла. Він завжди був у колективі помітним.
І зараз ви бачите, яка погода. Вийшло таке сонце, якого не було взагалі за довгий час, і він був таким. Оце сонце, це був він просто. Він був завжди веселий. Він ніколи, взагалі, якщо колега, будь-хто з дітей, якщо до нього хтось звернеться, він не відмовить у будь-яких ситуаціях.
Нагадаємо, Павло Кириленко служив на посаді сапера інженерно-саперного взводу 309-го окремого інженерно-технічного батальйону. Життя військовослужбовця обірвалося на День вчителя 2 жовтня 2022 року.
У Полтавському районі потяг на смерть збив чоловіка. Подія сталася 14 грудня о 19:50 у селі Писарівка Терешківської громади. За словами речника поліції Полтавщини Романа Грішина, 47-річний житель селища Білики йшов по колі, коли його збив вантажний потяг, який рухався із Полтави до Кременчука. Від отриманих травм пішохід на місці події загинув.
Зараз його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Наразі слідчим відділом поліції вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людей. Триває слідча дія.
Висока температура, головний м'язовий біль, нудота, блювання – все це характерно для грипу. Медики наголошують, взимку люди найчастіше хворіють на цю недугу, яка має безліч важких ускладнень. Як вберегтися від грипу, дивіться у сюжеті.
Зима – сезон грипу. Симптоматика цієї хвороби, за словами лікаря-терапевта 5-ї міської лікарні Андрія Дзюби, яскрава, і вона дуже легко передається від людини до людини повітря-крапельним шляхом, коли хворий кашляє, чхає чи просто розмовляє. Для грипу характерний різкий початок захворювання.
Висока температура, це біль в м'язах, головний біль, це відчуття різкої слабкості. Але маркером основним є саме висока температура.
Грип б'є по слабким місцям людей. У категорії ризику ті, хто мають хронічні захворювання, говорять фахівці. Найчастіше ускладненням грипу є пневмонія, яка іноді може лише за 4-5 днів призвести до смерті хворого. Серцева недостатність також нерідко розвивається внаслідок ускладнень грипу.
На перше місце ми поставимо запалення легень, пневмонію, тому що бронхопульмонарна система, вона найбільш вразлива при даному захворюванні. Але також можуть бути міокардити, ураження нирок, ураження центральної нервової системи. Тобто вірус грипу, він є ненажерливим.
Щоб не захворіти, Андрій Дзюба радить вакцинуватися. Тоді імунітет людини буде підготовлений.
На сьогоднішній день в Україні представлено дві вакцини, вони досить безпечні і ефективні. І щоб берегти себе та своїх рідних від хвороби, а також від ускладнень цієї хвороби, бо сам по собі грип, він може протікати в різних формах тяжкості. Коли людина щеплена, це не гарантує відсутність інфікування, але це допомагає організму справитися з хворобою.
В першу чергу лікарі рекомендують вакцинуватися від грипу людям старшим за 60 років, дітям від 6 місяців, працівникам, які контактують з великою кількістю людей, або тим, хто має тяжку супутню патологію.
Власне преміювання та безпідставні доплати працівникам обвинувачують колишнього головлікаря на Лубенщині. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Чоловіку інкримінують за володіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем та умисне із метою одержання неправомірної вигоди для інших фізичних осіб використання службового становища, що спричинило тяжкі наслідки.
За даними слідства, упродовж 2020-2021 років, перебуваючи на посаді, головний лікар систематично підписував накази про своє заохочення та отримав за вказаний період премії на понад 120 тисяч гривень.
Окрім цього, він видав наказ про встановлення доплат завідувачу господарством, працівникам бухгалтерії, відділу кадрів, інженерам та іншим працівникам, посади яких не віднесено до переліку посад закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу хворим на COVID-19 та мають право на доплати. Як наслідок, працівники медичного закладу безпідставно отримали виплати на загальну суму майже 286 тисяч гривень. Наразі ці кошти відшкодовані.
21 пожежа за останніх 3 роки сталася на Полтавщині через порушення правил встановлення ялинки в оселі. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника відділу пожежної безпеки Головного управління ДСНС області Володимир Сліпець. За його словами, більшість із цих випадків через експлуатацію електрогірлянд низької якості. Рятувальник наголосив, що ялинку вдома потрібно встановлювати подалі від опалювальних приладів і легкозаймистих речей. А гірлянди мають бути промислового виробництва і без пошкодженої ізоляції.
Забороняється використовувати несправні гірлянди, <clears throat> залишати ялинку з вімкненою гірляндою без нагляду. Оздоблювати ялинку забороняється іграшками з легкозаймистих матеріалів. Забороняється користуватися бенгальськими вогнями, а також іншими джерелами відкритого вогню поблизу ялинок. Про використання піротехнічних виробів я взагалі мовчу, тому що в воєнний період як реалізація, так і використання піротехнічних виробів суворо заборонено.
Дитяче ожиріння – такий діагноз ендокринологи Полтави фіксують дедалі частіше. Медики занепокоєні, захворюваність зростає в геометричній прогресії. Як попередити зайву вагу у дітей, які її причини, крім перегодовування, та як відмовити дитині у цукерках та ще й напередодні Нового року – усе це з'ясовували наші кореспонденти.
За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята-шоста дитина в Україні має надлишкову вагу.
Один із родичів, то до 50%.
Підтверджують це і полтавські лікарі.
В середньому до ендокринолога з проблемами ожиріння та надлишку маси тіла за тиждень звертається від 3 до 5 дітей, тобто доволі висока статистика.
Серед причин, крім перегодовування, недостатня фізична активність, часте вживання фастфудів та солодких газованих напоїв, ендокринні захворювання та генетична схильність, зауважують медики.
Генетична схильність. Мається на увазі родичі першої лінії, тато і мама. Якщо тато і мама, тобто два родича мають надлишок маси тіла, то відсоток того, що в дитини також буде ожиріння, зростає до 80. Якщо хтось один із родичів, то до 50%. Повинні займатися лікуванням цього Доведено, що є діти, які схильні більше до тривоги, до депресії, і ці люди відчувають не фізичний голод, а емоційний голод.
Зайва вага може з'явитися і через стрес, наголошує лікар.
Тобто відбувається так зване компульсивне заїдання. Так? Організм Подає сигнал, що дитина відчуває себе самотньою, і для того, щоб компенсувати, вона починає заїдати.
Для того, щоб допомогти такій дитині, батькам радять виявити причину стресу. І тут вже потрібен не лише ендокринолог, а й психотерапевт або невролог. Загалом батькам дітей, схильних до зайвої ваги, психологи радять щоразу обмірковувати придбання продуктів.
Коли ваша дитина хоче їсти, вона знає, що в холодильнику є шоколадний торт, то звідки він там взявся? Ну, це ж ви його принесли, це ви його купили. Тому про це треба думати, коли ви ще в магазині, а коли цей шоколадний торт стоїть на прилавку, візьміть щось корисне.
Психолог додає, напередодні новорічних свят дорослим варто замислитися, чи є сенс дарувати дітям солодощі.
Купуйте краще фрукти. Зараз є можливість купити фрукти дорогі, фрукти екзотичні. Можна купити абонемент до басейну. Тобто не лише через їжу ми можемо проявляти свою любов.
Цьогоріч уряд затвердив стратегію реформування системи шкільного харчування до 2027 року. Проте ще до цього у шкільних їдальнях поступово зменшували кількість жирів, цукру та солі у стравах.
Зменшили кількість цукру, солі зменшили, зменшили жиру кількість, зменшили хлібобулочні вироби, зменшили макарони і зменшили картоплю. Но ми додали сезонні овочі і фрукти, різноманітні салати, ми додали м'який сир більше, ми додали сир твердий, ми додали більше кисломолочних продуктів, сира кисломолочного, кефіру додали. Ну і дітки вже наші привикли до цього вже.
Практикують у школах і поступову відмову від буфетів, аби діти не вживали солодощів та здоби і не перебивали собі апетит перед обідом. Щодо харчування вдома, універсальна порада медиків – орієнтир на гарвардську тарілку.
А ця тарілка складається на 50% з овочів та фруктів. Ми картоплю за овочі не враховуємо. 25% – це правильні складні вуглеводи, це в нас каша, цільнозерновий хліб, тверді сорта пшениці, обмеження вживання білого рису, більш надавати перевагу бурому рису необробленому.
Зараз в Україні вперше проводять дослідження проблеми в рамках європейської ініціативи ВООЗ з епіднагляду за ожирінням у дітей. Досліджують учнів перших-других класів в усіх регіонах, крім окупованих територій. Мета – отримати дані про режим харчування дітей у школі та вдома, про вплив війни на їхні харчові звички та фізичну активність. Результати очікують навесні 2024 року.
Краєзнавець із Котельви Микола Пшинка отримав нагороду почесного краєзнавця України. Вже понад 40 років він досліджує Котелевщину. Яка тематика досліджень краєзнавця, знає Ольга Козіна.
Про любов, любов до рідної землі, любов до України.
Вічно.
Микола Васильович, я вас щиро шаную, щиро радий зустрічі.
Дякую, дякую. За мене.
От,
Дякую. Дякую всім.
Досліднику Котелевщини Миколі Пшинці присвоїли звання «Почесний краєзнавець України». Понад 40 років він досліджує рідну Котелевщину, а днями відзначив 70-річний ювілей.
Я хоч і народився в селянській сім'ї, у мене батько був такий, ну, цікавився всім. Він не міг, поїхавши в обласний центр, це ще в 50-60-х роках, не привезти книг. Він саме менше 10-15 книг завжди привозив у село.
Сфера ваших наукових інтересів, вона стосується фактично усіх сторін життя Котелевського краю. Це і природа, і люди, і культура, і історія науки, медицини, історія освіти, історія музейницької справи, тому що ви особисто створили і музей історії освіти Котелевського краю.
За фахом Микола Пшинка – географ, у його творчому доробку 5 друкованих видань.
Перша в мене книга вийшла такого енциклопедичного змісту «Котелевський край. Природа, історії, люди». Це довідник. Друга книга «Розвиток освіти на Котелевщині». Це була друга книга. Потім «Авіатори». Це період Другої світової війни, «Авіатори Котелевщини». А в цьому році остання книга вийшла «Розвиток медицини на Котелевщині».
З роботами краєзнавця Миколи Пшинки можна ознайомитися у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.